Отак буває. Хазяїн півгодини шукав котейку, яка була в цьому згорівшому будинку. Не знайшов, не впіймав, але впіймали одного дідуся старенького і одну бабусю. Звісно, вони квапляться збиратись, тому іноді таке відчуття, що ніколи вона звідси не вийде, бо час так тягнеться, спливає.
Вони дома
Отакі згорівші під'їзди, згорівші квартирки.
Ой, та ужас.
Все вигоріло. А дідусь тут ховається. Але дякувати Богу, вогню вже немає.
Так, давайте.
І дідусь поїде в життя.
На первом этаже. Вот там сидели синеносы, мы оттуда вывезли людей.
Ну, нарешті, начебто, всіх вісім запихнули з речами. Бабця каже, де мої двадцять мішків помістяться. Ну, пробачте, бабуся. Журналісти працюють, висвітлюють події в Україні, а Проліска просто рятує з героїчним Владом. Отакі у нас сьогодні справи. Фух, довгенько, але дякувати Богу. Ось він, початок вулиці Бахмутської. Там щось горить. Шукаємо адресу. Казати. Полюбляє Влад краї Константинівки, полюбляє Богдан Зуяков давати нам адреси на краю Константинівки, коли ми тут як на долоні. Але дякувати Богу, все чисто, тихенько, люди збираються і з Божою допомогою повеземо далі в тил.